Юху та його друзі.
Нам час рушати у дорогу. В нові незвідані світи. Розтануть всі страхи й тривоги. Коли крокуєш поряд ти. Юху!
Попереду нові пригоди і дивовижні відкриття. І кожен день дарує втіху і неймовірні відчуття. Яке чудове в нас життя! Юху!
Гайда з нами мандрувати.
Юху!
Тебе чека весела гра. Ти всюди зможеш побувати. Пригодам рада дітвора.
Ура!
Ура!
Для тих, хто має справжніх друзів. Халепа жодна не страшна. Бо вірний друг з тобою буде, як раптом станеться біда. Дружба міцна вас поєдна, кличуть тебе нові світи.
Вперед!
До мрій!
Лети!
Юху та його друзі. Кукі, пінгвін на Південному полюсі.
Майже припливли. Ого! Поглянь на Юху.
Ого!
Вражаючий краєвид. Дивовижно.
Так.
Навколо нас тільки лід. Тут так гарно.
Юху, ми точно на місці.
Мабуть, це північний полюс. Спаркі казала, що там дуже холодно.
Ненавиджу холод.
Весела розвага. О, ні! Допоможіть мені!
Руді!
О, ні!
Занадто слизько.
Зачекайте, я з вами.
Ні, зупинися!
Де це ми? Хто кинув?
Вас оточено. Ані руш.
Хто це?
Не знаю, але мені страшно.
Агов, хто там?
Може, він просто лякає?
Пробач, не хотіли турбувати. Ми впали сюди. Будь ласка, покажи нам вихід звідси.
А навіщо вам іти?
Бо ми шукаємо зелені зернятка.
Зернятка? Не знаю, що це.
Коли зберемо усі зелені зернятка, то зможемо повернутись додому в Ютопію.
А я вас не випущу.
Та це ж просто малий пінгвін.
Очам своїм не вірю.
Стривайте, пінгвін? Пінгвіни живуть на південному полюсі. Ей, пінгвінчику, це північний полюс. Ви заблукали. Ой! Ясно, що ні. Це південний полюс.
Південний?
Ми не туди припливли. Треба дістатись північного полюсу до появи Аврори. Маємо знайти вихід, інакше ми приречені.
Ви нікуди не підете, нікуди. Тільки я знаю вихід. Тому виконуйте мої накази, щоб я вам допоміг. Інакше до віку будете моїми рабами.
То ми його бранці?
Мабуть, він хоче погратися.
Називайте мене містер Кукі. Шикуйтесь, мерщій.
У нас немає часу на ігри.
Чому заклякли? Робіть, як я кажу. Ану мерщій, інакше буде боляче.
Хтось пояснить, що відбувається.
Лемі, підіграй нам.
Чому?
Чуєш ти? Ти? Що ти сказав? Я не жартую.
Не переймайся, я просто сказав, що ти милий пінгвін.
О, гаразд. Хоча я і так це знаю. Ви заслужили на покарання.
Назад! Вперед! Назад! Покачайтеся. Як весело!
Ця гра набридла, набридла.
Я не виконуватиму наказів малюка.
Та невже? Тоді я не покажу вихід. Схоже, вам не цікаво. Я збирався показати, але тепер...
Лемі, нам потрібна інформація. Будь ласка, пограємося ще. І він нам скаже.
Гаразд. Не змушуйте мене чекати.
Гаразд, я гратимусь. Просто хочу звідси вибратися.
Я теж, я теж.
Тоді, друзі, готуйтеся до гри.
До гри?
Так, зіграємо у хованки. Я скажу, де ховатись. Там, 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 там. Ховайтеся. Я заплющу очі і порахую до десяти. Один, два, три,
Зробімо, як він каже, сховаймося.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчив. Хто не заховався, хай кричить «Ура!» Цікаво, де ж це вони? А, бачу тебе, і тебе, і тебе, і тебе, і тебе. Ура! Знайшов усіх. Було весело. Та хіба це були хованки? Повеселилися і годі. Тепер ви маєте зібрати усі розкидані брили льоду. Приберіть тут усе, ясно? Що, прибрати тут?
Чому ми маємо прибирати за тебе?
Не хочете? А, а я збирався дати карту після прибирання, але...
Ні-ні, приберемо. Будь ласка, просто приберемо лід.
Гаразд.
Мила люба дитина, неслухнянка, так?
Ми марнуємо час. Може, повернемось так, як спускалися? Що скажете?
В енциклопедії написано, що неможливо вибратися на гору тим спуском. Треба дочекатися, поки цей шибеник покаже нам шлях.
Ходімо, його запитаємо.
Прибирання закінчено. Скажи, як вийти.
Він міцно спить.
Бачу плитку. Погляньмо. Там має бути карта. Дістав. Ми виберемося. Що це?
Що таке, Лемі?
Це не.
Це зовсім не карта.
Я хочу до мами.
Він скучив за мамою.
То це не його дім. Як він тут опинився?
Може, впав у печеру, як ми. Твоя правда, може, він у пастці, як і ми.
Хто це?
Як боляче.
Чіву. Чіву, ти ціла?
Просто послизнулася.
Бідолашно. Дивіться. Тріщина у стіні.
Ого!
Так, нарешті ми вільні. Тікаємо звідси.
Стривайте, а як же Кукі?
Він побачить вихід і сам вийде.
Навряд чи вихід небезпечний. Він не вибереться сам. Ми не покинемо його у пастці. Так, берімо його з собою.
Гаразд, якщо вибору немає.
Допоможіть.
Чому вирячились? Ви закінчили прибирання? Інакше я не скажу дорогу.
Кукі, ми вже вибралися з печери.
Справді, то це не сон. Ура! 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 Я радий вибратися з печери.
Кукі, чому ти плачеш?
Де моя мама? Я хочу до мами.
Не засмучуйся, ми її знайдемо. Ми тобі допоможемо. Вона має бути десь неподалік.
Отам.
Це моя мама. Мамо, мамо, мамо.
Кукі.
Кукі. Мамо!
Рада, що він повернувся до мами.
Він навіть не подякував нам.
Нам уже час іти.
У мене є ідея. Готово, санчата Руді.
Молодець, Руді, уперед!
Друзі, стривайте!
Чому ти повернувся?
Кукі, ти щось забув?
Вам точно треба до Ютопії, а може залишитись.
Кукі, ми маємо повернутися, але приїжджатимемо у гості.
Справді, зіграємо з вами у квача.
Прощавайте! Прощавайте!